Перше послання святого Апостола Павла до Тимофія, розділ перший. Павло, Апостол Христа Ісуса, з волі Бога, Спасителя нашого і Христа Ісуса надії нашої, до Тимофія, щирого Сина за вірою, благодать, милість, мир від Бога Отця і Христа Ісуса. Господа нашого, як я йшов у Македонію, я тебе вблагав був позостатися в Ефесі, щоб ти декому наказав не навчати іншої науки і не звертати уваги на вигадки і на родоводи безкраї, що викликують більше сварки, ніж збудування Боже, що в вірі воно, ціль же наказу любові чистого серця і доброго сумління. І нелукавої віри, дехто втім прогрішили були, та вдалися в пустомовність, вони забажали бути вчителями закону, та не розуміли ні того, що говорять, ні про що запевняють. А ми знаємо, що добрий закон, коли хто законно вживає його, та відає те, що закон не покладений для праведного, але для беззаконних та для неслухняних. Нечистивих і грішників, безбожних та нечистих для зневажників батька та зневажників матері, для душогубців, розпусників, мужоложників, розбійників, неправдомовців, кривоприсяжників і для всього іншого, що противне здоровій науці, за славною Євангелією блаженного Бога, яка мені ввірена. Я дякую складаю тому, хто зміцнив мене, Христу Ісусу, Господу нашому, що мене за вірного визнав і поставив на службу. Мене що давніше був богозневажник і гнобитель і напасник, але був помилуваний, бо я те чинив, нетямучий у невірстві, і багато збільшилась у мені благодать Господа нашого з вірою та з любов'ю в Христі Ісусі. Вірне це Слово і гідне всякого прийняття, що Христос Ісус прийшов у світ спасти грішних, із яких перший то я. Але я тому був помилуваний, щоб Ісус Христос на першим мені показав усе довготерпіння для прикладу тим, що мають увірувати в нього на вічне життя. А цареві віків, нетлінному, невидимому, єдиному Богові честі слава на вічні віки. Амінь. Цього наказа я передаю тобі, сину мій Тимофіє, за тими пророцтвами, що про тебе давніше були, щоб ними провадив ти добру війну, маючи віру та добре сумління, якого дехто відкинулися та й розбилися в вірі, серед них. Іменей та Олександр, яких я передав сатані, щоб навчились вони не зневажати Бога.